Вітання! Зараз разом з керівником фракції «Європейської солідарності» в Мамаївській сільській раді Романом Рудиком знаходимось біля багатостраждального Глиницького моста, або точніше залишками. Ремонт, який з першого погляду виглядає класною ідеєю. Це капітальний ремонт, будівництво, але те, в який спосіб це реалізовується, є незадовільним, оскільки через ремонт страждають десятки тисяч людей, які живуть по той бік Прута, велика частина Чернівецької області, зокрема гірські райони нашої області. Тому ми намагаємося командою тримати руку на пульсі і фактично з кінця 2020 року, коли вже почались всі ремонтні роботи, і коли міст завалили всупереч всім самій проектно-кошторисній документації, та, коли був графік плану, коли він мав бути зруйнований, коли мали бути наступні етапи. З того етапу і наша фракція в Мамайській сільській раді і в обласній раді допомагає, звертається і кричала про допомогу. Але чи була відповідь? Це питання риторичне, оскільки міст знесли і зараз його немає. І зважаючи та, безумовно, на російську агресію проти України, безумовно, ці процеси заморозились. І ми з розумінням цього ставимось, так само робимо свої внески в спільну перемогу. Але те, що ми бачимо, що будівництво відновлюється, з'являються плани, вкладаються кошти, якісь незрозумілі медійні проекти провладні. Ми хочемо звернутися знову ж таки до влади з проханням чергове допомогти місцевим жителям. Одним з наших інструментів, які ми дотепер використовуємо, це звернення. І велика вдячність фракції «Європейської солідарності» в Мамайській сільській раді і Верховній Раді, зокрема народному депутату Олексію Гончаренку. На початку 23-го року ми вкотре зробили депутатський запит щодо перебігу ремонту, на якій стадії. І отримали декілька днів тому відповідь, де знову ж таки нас запевнили в тому, що переможець обраний, в тому, що роботи тривають, але що важливо, продовження робіт щодо капітального ремонту у 2023 році буде опрацьовано Укравтодором відповідно до обсягу фінансування на розвиток та утримання автомобільних доріг загального користування державного значення. Тобто, знову ж таки, питання залишається риторичним. Водночас, одна з об'їзних доріг, яка пролягає через села Біла, Стрілецьке, Кудревна, яка вказана службою автомобільних доріг як можливості об'їзду для, знову ж таки, нагадаю, десятки тисяч людей, які живуть по той бік Прута, знаходиться в аварійному стані.
Мабуть, треба сказати так, що подякувати фракції «Європейської солідарності» в Мамаївській сільській раді, дякую фракції в обласній раді, фракції в міській раді, особисто пану Віталію, що з перших днів, коли почали поступати звернення від жителів громади про незрозумілу реконструкцію, верніше, як правильно сказати, неправильний підхід до будівництва моста, неправильний підхід до об'їзних шляхів, неправильний підхід для міжміського сполучення. Спершу наші фракції тримали руку на пульсі. На жаль, у нас склалася ситуація, ми розуміємо, що війна, але й надалі критична ситуація на Стрілецькому куті, дорога сунеться, дорога провалюється, грейдер не йде. Ми розуміємо, що йде війна, але ми бачимо, що робиться робота в Сторожинецькому районі, реконструкція моста. Ми бачимо, що там, там, там. Тому неодноразово Мамайська сільська рада разом з сільським головою, в тому числі наша фракція завжди була з людьми, і перекривали дороги, і з людьми ходили по владних кабінетах, і зверталися на телебачення, де тільки могли, щоб за дану проблему ніхто не забув. І наскільки міг, посприяв даному питанню. Але треба перше питання вирішувати, тому що йде весна. Може і нема тепер таких великих снігів, але ніхто не знає, як поведуть себе паводки. Переправу в будь-який момент може знести. Це сполучення лікарське по лікарському питанню, це сполучення по військовому питанню, це об'їзд незручності, бо деякі дубівські діти навчаються в Глиниці, глиницькі діти навчаються в Дубівцях. Відповідно, сполучення по роботі, відповідно, неможливість переходу, щоб образно село знаходиться від села 500 метрів, а об'їзд треба робити чуть не 50 кілометрів. Воно трохи неправильно. Тому ми звертаємося до влади нашої по можливості, бо розуміємо, що війна, але все ж таки приділити увагу цьому важливому об'єкту. Просто заради людей, заради цих жителів, заради цих десятки тисяч жителів.
Та, що ще дуже важливо, те питання, про яке часто забувають наші чиновники, і те, що вони випускають, і дуже критичне, про що ми говоримо знову ж таки, і ми про це згадували в депутатському зверненні ще в лютому, точніше в січні 22-го року. Це ремонт дороги. Та?
Об'їзної, однієї з об'їзних, яка вказана через Біла, Стрілецький Кут, Ревне, Користувата. Те, що Укравтодор проінформував, що за інформацією служби як балансоутримувача автомобільних доріг загального користування державного значення 10 грудня 2021 року повинен був відбутися процес закупівлі та послуг щодо поточного середнього ремонту відповідної автомобільної дороги. І якраз завершення процедури торгів очікувалось у лютому 2022 року. Зрозуміло, що через російську агресію, безумовно, всі процеси зупинилися, але водночас ми вкотре звертаємось і вкотре чекаємо зараз нової відповіді від команди Кабінету міністрів щодо того, на якому етапі ремонт дороги, оскільки це питання є критично важливим. І наша фракція в Мамаївській сільській раді якраз і проводила виїзні засідання та обстеження ділянок, те, що відбувається руйнування житлового масиву через те, що дорога в аварійному стані, їдуть важковаговики, багато громадського транспорту, багато автомобілів. І воно все дуже негативно впливає.
Зливні процеси у господарствах, житлові будинки, бо тому що ми знаємо, у 2020 році, на жаль, була велика повінь, яка задіяла ці села, так як у нас, починаючи від Глиниці, закінчуючи Білу. І були порушені певні природні баланси. Тому зараз на даному етапі, коли важковаговий транспорт увесь туди пішов, 40-тонники, хоча нам обіцяли і влада, і поліція, всі обіцяли, що обмежать рух транспорту, але, на жаль, дорога в дуже багатьох місцях провалюється. Є місця, де ну, може бути, як я вже неодноразово згадував, ефект метелика, що фура проїде, буде їхати легкова машина і може бути біда. Просто шкода, що такі гарні села можуть лишитися як на острові, жити під містом, а не мати з містом сполучення. Тому ми зверталися, щоб обов'язково приїхала команда геодезистів, зробила би обстеження кожної аварійної ділянки на даному відрізку, визначилася, що краще зробити. Я думаю, ми живемо у 21 столітті, у нас є технології, які можуть дати нам правильні відповіді, бо тому що за кожну відповіддю стоїть не чиїсь бажання, не чиїсь піар, як дехто говорить, а просто є людське життя.
Ми надалі будемо тримати руку на пульсі, ми чекаємо нові відповіді на наші численні звернення.
І надалі будемо допомагати людям. Дуже неприємно насправді спостерігати ситуацію, коли окремі депутати-мажоритарники або інші та наближені люди розповідають, що вони завжди з людьми, завжди на допомозі. Але я залишу під цим відео посилання на наші прямі ефіри, коли ми разом з Романом, разом з нашою командою були практично на всіх найбільших акціях протесту, коли люди перекривали дорогу, чи то в Глиниці, чи то в Стрілецькому куті, і коли влада на той момент нас просто ігнорувала. Вони переглядали ці прямі трансляції ефіри, а потім розповідали, нібито ми спеціально затопили ниву на переправі, бо нібито нам треба це для відео. Тобто абсурдності їхніх думок немає меж. Але від себе обіцяємо далі тримати руку на пульсі, допомагати. Ну і безумовно, без вашої допомоги ми так само не впораємося. Будь ласка, поширюйте це відео. Всі документи, відповідно, залишу в коментарях, оригінали, щоб ви так само могли прочитати, проаналізувати і зробити для себе висновки. А тож разом до перемоги, допомагаємо війську, боремося і обов'язково переможемо.
Користуючись нагодою, хочу просто подякувати всім нашим мудрим жителям нашої громади, подякувати нашій команді Європейської солідарності, нашим депутатам, їх мудрості і терпінню, а також подякувати Мамайській сільській раді, оскільки ми всі разом у цьому питанні були завжди єдині, і для нас передусім це були люди. А людей просимо вибачення, може щось не вдалося, але ми віримо в те, що буде все добре і все буде Україна. Перемоги нам всім!